Відеоінструкція, як розібрати ось такий молоточковий оприскувач і почистити, і найчастіші проблеми. Значить, тут у нас відкручується, просто беремо ось. Можна шестигранник вставити, але він туди не поміщається, тому я відкручую таким способом. <clears throat> Це можна помити, всередині помити. Також, якщо погано ходить е, оця частинка, то відкрива... тут можна відкрити зверху його. Можна піддіти секатором чи чимось, а потім вийняти плоскогубцями і так само промити оцю частину всередині. Потім теж е, буває забивається оця штучка, вона так відкручується. І загалом вона знімається, тільки не хочеться її зараз знімати. О, знялась. Тільки обов'язково поправити. Щоб зняти, треба оце поправити. О. Вона знімається. Так, і ще в нас буває заклинює оцей механізм, він не крутиться. Воно виймається ось тут. Шпилька така. А, просто знімається, знімається ця шайбочка, виймається. Ось. Це все можна прочищати, промивати. Далі воно працює.